Пожежний стенд закритого типу з опрокидуючимся ящиком. Закритий пожежний стенд – це шафа з металу і перекидний ящик для зберігання піску. Для того, щоб скористатись ящиком, потрібно висмикнути штопор з правої та лівої сторони та нахилити ящик уперед. Усередині та зовні верхньої частини ящика розташовані крючки, на які вішається пожежне обладнання. Стандартний комплект інвентарю для стенда складає сокири, пожежного покривала, одного або двох конусних відер, совкової лопати, багра, штикової лопати та лома. У розширену комплектацію стенда можна додати один або два ручні вогнегасники. Має захисні двері, які пломбують або замикають на простий замок. Такий стенд можна встановлювати поза приміщеннями, у тому числі у громадських місцях.